Уяви собі школу англійської за 400 гривень на місяць. Що якщо графік адаптується під тебе? Що якщо ти керуєш навчанням зі свого смартфону? Що якщо 12 сходинок — це все, що віддаляє тебе від англійської? Школа low cost англійської мови Project 12. Ми об'єднали живе спілкування в класах з онлайн-уроками, що дозволять навчатися у зручній для тебе формі. Ти можеш обирати день та час своїх занять, переносити заняття та навіть змінити весь графік під час навчання. Створюй свій графік сам та міняй за необхідності у особистому кабінеті. На базі власного підручника ми розробили онлайн-платформу 12 Tracks. Ти отримаєш можливість навчатися за найсучаснішими методиками у будь-якому місці, у будь-який час. Отримаєш 4 уроки на тиждень, пройдеш рівень за 3 місяці, закінчиш весь курс за рік, вся англійська за 12 місяців. Активно навчайся, керуй своїм часом, перенось заняття або змінюй свій розклад. Все це за найкращою ціною на ринку. Уяви собі школу англійської.